Змагання на честь загиблих захисників. В Южному відбувся чемпіонат Одеської області з кікбоксингу WAKO та за кубок порту «Південний». Змагання присвятили трьом загиблим захисникам України, які були вихованцями клубу «Кемпо» – Сергію Дмитрієву, Володимиру Рябикіну, Вадиму Яремчуку. Полеглих воїнів присутні вшанували хвилиною мовчання. В змаганнях, які відбулися у спортивній залі ДЮСШ 19 жовтня, взяли участь 128 спортсменів. Учасники представляли 8 клубів з Одеси, Южного, Чорноморська, Візирки, Першотравневого.
Змагання – это рост. Это рост спортсмена как личность. Вот. И то, что им удается выезжать на змагання, ну, мы выезжаем и не только, мы еще бываем и по всей Украине, и выезжаем за кордон на змагання, то досвід получают, конечно, не очень хороший. Генеральный спонсор – это порт Південний. И они отримують не только медали и дипломы, а еще ценные вкусные подарунки.
Спортсмени змагалися у різних вікових категоріях від 7 до 39 років. Спробували себе на професійному майданчику діти 4-6 років. Турнір проходив у розділах татамі дисциплін – пойнтфайтинг, кіклайт, лайт-контакт.
Я приехал с Одессы, ну, было легко, выиграл. Я выбрал вид спорта, потому что мне он нравится. Я хочу сказать, что все должны драться, поддерживать спорт и чтобы быть сильными.
Я делал каменными руками, я тренировался, бил об доску руками. У меня превратились руки в каменные, поэтому я его перебил.
Як часто ви виїжджаєте на змагання?
Ну, раз в месяц. Верить в себя, верить, что ты выиграешь, и не бояться, не ловить мандраж.
Змагання проходять шикарно. Давно не бував на соревнованиях. Суперники були дуже сильні. Ну, це не Україна, ну гарні суперники. З всіх боїв можна якісь як це, свої недостачі выяснить, що треба більше працювати. І головне не забрасывать это все і все. Я обрав кікбоксинг, тому що я заняття проходять у школі, а я в цю школу ходжу, і мені, ну, удобно туди ходити і все. Так би, може бути, на бокс пішов.
Южне представили клуб «Кемпо» та кікбоксинг Musical Forms ДЮСШ. Серед учасників виступали хлопці, так і дівчата.
Зі мною змагалася моя подружка, дуже щира. Її звати Варвара, Варя, і я її не бачила в ролі суперниці, тому що вона для мене друг. І Було дуже тяжко з нею змагатися, тому що, ну, подружки. Хочу стати чемпіонкою по кікбоксингу, але я розумію, що до цього треба йти через труднощі, через програші. Для мене це спокій на душі, коли я ходжу на якісь там тренування. Ось для мене радість, коли я виступила на цих змаганнях. Може, якщо я виграю перше місце, я поїду на чемпіонат, може, якщо мені тренер це дозволить.
Я виступаю від клуба «Кемпо». Я маю три перших місця в трьох різних розділах. Мені все сподобалось, суперники були, ну, не сильні, але не слабкі. Я вважаю, що це досить високий рівень.
Зайняв перше місце в розділі Point Fighting називається. А другий кіклайт, третє місце. Перше місце з другом бився. Ну, хорошо подралися, спаринг пройшов. Другий розділ кіклайт. Мальчик чуть-чуть сильнее был, да, я мог виграти із-за помилок. Будемо старатися над помилками, все буде добре получатись.
Чемпіонат з кікбоксингу WAKO припав на 25-річчя з дня заснування Федерації Одеської області.
Ми проводили традиційний кубок ДП МТП «Південний» із року в рік, але в цьому році ми зробили два змагання, з'єднали і чемпіонат Одеської області, і кубок на призи державного підприємства «Морський торгівельний порт». Катастрофічна нехватка коштів не тільки на секції міста Південного по кікбоксингу, але й по Одеській області взагалі. І тому було прийнято рішення керівництвом Федерації кікбоксингу WAKO, що давайте об'єднаємо. Ми, звичайно, не проти. Складова цього турніру загального – це пам'ять загибших наших вихованців, тих хлопців, які були кікбоксерами, які загинули на війні. Отакі три основні складові для цього турніру. Ну, бачите, на мій погляд, все вийшло.
З номерами у розділі кікбоксингу музичні форми учасники і учасниці виступили з Южного та Одеси.
Я займаюся вже 3 роки, тому що я хотіла щось нестандартне, щось те, що буде чіпляти погляд одразу. Мені дуже подобається, чим я займаюся. Емоції різні, буває дуже страшно, але, наприклад, на останніх моїх соревнованнях я була дуже в захваті, тому що ми були однією командою, ми зробили все, що ми могли. Ми забрали третє командне місце, та це був наш пік за цей сезон точно.
Я маю представити музикальні форми зі зброєю та без, і креативні форми зі зброєю та без зброї. Я спробувала перший раз сюди прийти, і мені це в серце запало. Я виступала на Кубці світу та чемпіонаті України. Ще я виступала на Отут вот виступала, много де виступала.
Змагання тривали протягом усього дня. Урочисте нагородження призерів відбулося ближче до вечора. Розширену версію чемпіонату дивіться в програмі «Життя міста».